Друзі, я всіх вітаю. Ви на каналі Україна моя, це моя земля. І цей канал у мене про те, чим я займаюся в селі. Огород, виноградник, саженці і все в тому плані. Зараз вам покажу, який у мене план на цей тиждень. У нас сьогодні понеділок, двадцять сьоме число. По факту зима по календарю, але по календарю зима, а по природі літо. Зараз вам покажу, який у мене фронт роботи мене жде, що я хочу зробити. Ну ось, друзі, що я хочу зробити. Я хочу цей весь виноградник вичистити і привести в божеский вид. Ось подивіться, в якому він ужасному состоянии. Якщо буде така погода, як сьогодні, подивіться. На календарю зима, а на дворі літо. Просто немає слів. Вспоминається мультик «Льодовиковий період». Як сказали, що це глобальне потепління. Ось вам глобальне потепління. Так що, друзі, я приступаю до роботи. На жаль, я з телефона не можу вам показати, що я роблю. Я вже вам покажу, що я зробив після того, як я попрацюю. Друзі, іду я до виноградника. Зараз вам покажу, що я сьогодні зробив. Сьогодні у нас понеділок, третє лютого. Зараз вам покажу, що я зробив за два дні. За суботу, я вибачаюсь, мій телефон, телефон в руках, він трошки труситься. Що я зробив за суботу і за сьогодні. Зараз вам покажу. За качество зйомки вибачаюсь. Надіюсь, буде добре.
Ну ось, друзі, це маленький виноградник. Я тільки обрізати треба. Порізати. Ну це весною будемо робити. Ось такий маленький виноградник. Маленька частинка виноградника. Ось. Це я ярок починаю чистити. Ось таким чином. Ось такий у мене заросший ярок. Овраг такий заросший. Я його теж потихоньку чищу. Це теж обереться, бо тут було сіно у тітки. У мене немає ні коз, ні коз, ні корів, то вона косить ось цю ділянку на сіно своїм животним. А я вам покажу, що я зробив за суботу і за сьогодні. Сьогодні у нас, як я вже сказав, понеділок. Зараз вам покажу, що я зробив за два дня. Ну ось такий у мене виноградник. Якщо видно. Ось зараз. Ось такий виноградник у мене. Так я його вичистив. Вигріб. Якщо видно, вон там куча, ну, то, що я позгрібав. Ось такий виноградник. Його я обріжу. І, звісно ж, другі колишки наб'ємо і його обкопаємо. Кому буде цікаво слідкувати за мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Жміть на колокольчик, щоб не пропустити. Це в мене канал суто по сільському господарству. Тут вичистив, як бачите, ось. Це також уберу, ну вже завтра.
Ось так повигрібав, почистив. Зараз. Ну, ось такий виноградник. Поки що такий. Ну, надіюсь, буде кращий. Пообрізаю, де нема, підсажу, покопаю, вдобрю удобренням. Так що, кому буде цікаво, підписуємось. Зараз вам покажу. Це захист. Собака лає, вибачаюсь. Ось це кучка, що я вигрібав. Ну а ось виноградник мій, який я взявся ви довести до ладу. То все також буде вирізатись, вигрібатись. Як я вже сказав, сьогодні у нас третє лютого, ось така погода у нас. Днем плюс три, стабільно. Зараз трошки холодно, але не, не критично. А зараз вам покажу, друзі, що я посадив. Зараз вам покажу.
Друзі, а посадив я ось такий фрукт. По-моєму, апельсин. Бо мандарини маленькі. Він у мене почав гнить, видимо, був ударений. Ну, я його не викинув, а сьогодні його посадив. Сьогодні у нас третє лютого. Побачимо, получиться в мене щось чи не получиться. Слідкуйте вместе зі мною за цим процесом. І будемо бачити, бо я ще сам не знаю, получиться чи ні. Всім гарно дякую за увагу. Ласкаво прошу на мій канал.